Хто наступний?
Я. Добрий день, лікарю. Прочитала в інтернеті, що морква лікує всі зорові захворювання. Скажіть, це правда? Я от тепер хожу, всюди їм, щоб бути здоровою, бо зір не очень.
Я прочитав, що суші насправді дуже допомагають для покращення зору. Але насправді це не єдиний продукт, який є у моркві. Вітамін А впливає на якість нашого зору. Бо більшість продуктів мають цей вітамін А, і при нормальному харчуванні ви його у будь-якому випадку отримаєте. Плюс, якщо окремо приймати вітамін А, він може бути токсичний у великих дозах. Тому просто збалансовано харчуйтесь і пам'ятайте, що тільки збалансоване харчування і не тільки вітамін А, а цілий обсяг вітамінів дозволяє нам зберегти зір. Також це стрес, спосіб життя, сон, гігієна праці – це теж все впливає. Про це ви можете більш детально дізнатися у мене на сторінці про дослідження по вітамінам, що краще для очей.